Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І це відео записав, щоб десь почути вашу думку. Підказали. Хочемо провести акцію. Акцію навіть не для тих, хто купує чи буде купувати, а власне акцію для наших підписників в Ютубі, в Фейсбуці, в Тіктоці. Скажімо так, акція проста. За підписку на нас в соцмережах і в Ютубі хочемо розіграти якийсь цікавий подарунок. Поставимо межу, оскільки нас вже майже 6 тисяч підписників на Ютубі. І є пропозиція, що коли ми наберемо 10 тисяч підписників на Ютубі, а це не так складно, якщо активно включитися, я думаю, що це можна доволі за короткий період часу розіграти щось між нашими підписниками просто як подарунок. Пишіть свої думки в коментарях, буде дуже цікаво почути. І вже давайте такий дедлайн, таку лінію підіб'ємо за тиждень, коли понаписуєте свої думки, визначимося і знімемо відео з точними умовами проведення акції і точними термінами або точними показниками, до яких ми будемо, власне, прагнути і до яких ми, скажімо так, прив'яжемо цю акцію серед наших глядачів, підписників на наших, власне, на нашому YouTube-каналі і на наших сторінках в соцмережах. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!